О. Генрі. Заради любові до мистецтва. Якщо любиш мистецтво, жодна жертва не буде тягарем. Такою є передумова. Наша історія стане висновком із цієї передумови та водночас і її спростуванням. Це буде оригінально й по-новому з точки зору логіки, а як літературний прийом не набагато старішим за Велику Китайську стіну. Джо Леребі виростав серед віковічних дубів і плескатих рівнин Середнього Заходу, палаючи пристрастю до образотворчого мистецтва. У 6 років він відтворив на картоні міську водокачку і якогось поважного громадянина, що поспіхом промчав повз митця. Цей плід творчих зусиль був обрамлений і виставлений у вікні аптеки, поряд із цікавим качаном кукурудзи, у якому зернини складали непарну кількість рядів. Коли Джо Леребі виповнилось 20 років, він, вільно зав'язавши краватку і тугіше затягнувши пояса, відбув із рідного міста до Нью-Йорка. Делія Керузер жила на півдні, у поселенні, оточеному соснами, і звуки, які вона вміла видобувати з 6 октав фортепіанної клавіатури, вселяли настільки великі надії в серця родичів, що за їхнього сприяння в її скарбничці зібралось достатньо грошей для поїздки на північ з метою завершення освіти. Як саме вона її завершить, родичі передбачити не могли, хоча саме про це і буде наша розповідь. Джо і Ділія зустрілись у студії, де молоді люди, які вивчали живопис і музику, збиралися, щоб посперечатись про світлотіні, Вагнера, музику, творіння Рембрандта, картини, шпалери, Вальдейфеля, Шопена і Улонг. Джо і Ділія закохались в одне одного, чи сподобались одне одному, як вам більше подобається, і, не гаючи часу, побрались, оскільки, дивися вище, коли любиш мистецтво, ніякі жертви не тяжкі. Містер і місіс Леребі найняли квартирку і почали господарювати. Це була усамітнена квартирка, що загубилась у якомусь закапелку, який відповідав би нижньому ля дієз фортепіанної клавіатури. Молодята були щасливі, вони належали одне одному, а мистецтво належало їм. І ось моя порада тому, хто молодий і багатий. Продай маєток твій і роздай усе жебракам. А ще краще віддай ці гроші швейцарові, щоб поселитись в такій самій квартирці зі своєю Ділією і зі своїм мистецтвом.
Мешканці квартирок, безперечно, підпишуться під моєю заявою, що вони найщасливіші люди в світі. Дім, у якому панує щастя, не може бути занадто тісним. Нехай комод, покладений набік, буде вам за більярд, камінна дошка – трюмо, письмовий стіл – кімнатою для гостей, а рукомийник – піаніно. І якщо всім чотирьом стінам заманеться насунутись на вас, не біда, лише б ви зі своєю Ділією знайшли місце для обох. А якщо у вас все ж нема в домі злагоди, то нехай він буде великим і просторим, щоб ви мали змогу зайти до нього крізь золоті ворота, повісити капелюха на мис Гаттерас, а одяг на мис Горн і вийти крізь Лабрадор. Джо навчався живопису у найбільшого маестрі. Ви без сумніву чули це ім'я. Дере він за свої уроки в три шкури, а навчає поверхнево, що, ймовірно, й створило йому гучну славу майстра ефективних контрастів. Ділія навчалась музики у Розенштока. Вам, звичайно, відомо, яку широку популярність має цей збурювач спокою фортепіанних клавіш. Джо та Ділія були надзвичайно щасливі, поки не витратили всіх своїх грошей. Так воно й буває. Але я не хочу здатися циніком. Мета, яку ставили вони, була для них очевидною. Джо в найкоротші терміни мав би написати такі полотна, заради володіння якими підстаркуваті джентльмени з ріденькими бакенбардами і товстими гаманцями будуть бити один одного обшуками межи очі іще в його майстерні. Ділія ж повинна була спізнати усі таємниці музики, а потім пересититися нею, завести звичку від самого вигляду непроданих місць у партері чи в ложі, лікувати несподівану мігрень омарами, усамітнившись в особистих апартаментах, відмовляючись вийти на естраду. Та найпрекраснішим, на мою думку, було їхнє життя в малесенькій квартирці, гарячкуваті захопливі суперечки після повернення з уроків, затишні обіди вдвох і легкі необтяжливі сніданки. Обмін далекоглядними мріями, причому кожен марив не так своїми успіхами, як досягненнями іншими, взаємна готовність допомагати й заохотити. І хай вибачать мені невибагливість моїх смаків, бутерброди із сиром і оливки перед сном. А дні йшли, і високо підняте знамена мистецтва непорушно завмерло на своєму держальці. Так воно часом трапляється, хоча прапороносець аж ніяк не винен у тому. Все з дому і нічого в дім, як кажуть грубі, одержимі практицизмом люди. Зникли гроші для сплати неоціненних послуг містера Маестрі та гера Розенштока, але коли любиш мистецтво, ніякі жертви не тяжкі. І ось Ділія заявила, що має намір давати уроки музики, щоб звести кінці з кінцями.
День за днем вона йшла з дому вербувати учнів і нарешті одного разу таки повернулася додому ввечері в доброму гуморі. «Джо, любесенький мій, я знайшла урок!» – у захваті оголосила вона. «І знаєш, такі милі люди. Генерал А.Б. Пінкні з донькою. У них свій будинок на 71-й вулиці. Розкішний будинок, Джо. Глянув би ти на їхній під'їзд. Візантійський стиль, так, здається, ти це називаєш. А кімнати, ой, Джо, я ніколи не бачила нічого подібного. Я буду давати уроки його доньці Клементині. І уяви, я просто захопилася нею з першого погляду. Вона така ніжна, делікатна і тримається так просто, і вся в білому з ніг до голови. Їй 18 років, я буду займатися з нею тричі на тиждень. Ти лиш уяви, Джо, урок $5, це ж чудово! Ще 2-3 таких заняття, і я поновлю свої уроки з Гером Розенштоком. Ну, будь ласка, рідненький, не супся, краще влаштуємо святкову вечерю. Тобі легко говорити, Ділі, заперечив Джо, озброюючись столовим ножем і топірцем та кидаючись в атаку на банку консервованого горошку. А мені ж як? Ти, значить, будеш бігати на уроки і заробляти на життя, а я безтурботно витатиму в сферах високого мистецтва? Ні ж бо, клянусь останками Бенвуто Челіні, я, гадаю, теж можу продавати газети чи стелити вулиці і приносити в дім $1-2. Ділія підійшла і повисла в нього на шиї. Джо, любий мій, ну яке ж ти дурненький? Ти не повинен кидати живопису, ти зрозумій. Коли б я кинула музику і почала займатися чимось іншим, а я сама навчаюсь, коли даю уроки. Я ж не прощаюся з моєю музикою. А на $15 в тиждень ми будемо жити, немов мільйонери. І думку кидати містера Мейстрі викинь з голови. Гаразд, сказав Джо, дістаючи з полиці блакитну порцелянову салатницю у формі мушлі. Усе ж мені дуже прикро, що ти мусиш бігати по заняттях. Ні, це не мистецтво, але ти, звичайно, справжній скарб і молодчина. Коли любиш мистецтво, ніякі жертви не тяжкі, вимовила Ділія. Маестрі похвалив небо на тому етюді, який я писав у парку, повідомив Джо. А Тінкл дозволив мені виставити дві картини в нього на вітрині. Може, хто й купить одну з них, якщо вони трапляться на очі якому-небудь мішку з грошима. Звичайно, куплять, ніжно промуркотіла Ділія. А зараз подякуємо долі за генерала Пінкні і цю телячу грудинку. Увесь наступний тиждень молодята Леребі сиділи рано снідати.
Джо був надзвичайно захоплений ефектами вранішнього освітлення в центральному парку, де він робив замальовки, а о 7:00 Ділія його проводжала, нагодувавши сніданком, ніжними клопотаннями, поцілунками й похвалами. Мистецтво – вимоглива коханка. Джо тепер рідко повертався додому раніше від 7:00 вечора. У суботу Ділія, блідувата й утомлена, проте сповнена гордощів, урочисто виклала 3 5-доларових папірці на маленький 8 на 10 дюймів столик у маленький 8 на 10 футів вітальні. Клементина засмучує мене часом, сказала вона трішки зморено. Здається, вона не досить старанна, змушена повторювати їй одне й те саме декілька разів, і ці білі вбрання почали вже наганяти смуток. Але генерал Пінкні чудовий дідуган. Шкода, що ти не знайомий з ним, Джо. Він інколи заходить до нас під час уроку, адже він одинак, удівець, і стоїть, перебираючи свою білу козлячу борідку. Ну ж бо, як 16:30, як 16:32, запитав він завжди, ідуть на лад? Леле, Джо, бачив би ти, які в них панелі у вітальні, а які м'янесенькі шерстяні портьєри. Клементина часом покашлює. Сподіваюсь, що вона міцніша, ніж видається. Ти знаєш, я й справді дуже прив'язалась до неї. Вона така ласкава й тиха, і так добре вихована. Брат генерала Пінкні колись був послом у Болівії. Але раптом Джо, ніби якийсь граф Монте-Крісто, дістав із кишені спочатку $10, потім 5, потім ще 2 і ще один, 4 справжнісінькі банкноти і поклав їх поряд із заробітком дружини. Продав акварелі з обеліском одному суб'єкту з Пеорії, виголосив він, вражаючи звідку. Жартуєш, Джо, сказала Ділія. Не може того бути, що з Пеорії. А так воно й є, уяви собі. Шкода, що ти його не бачила, Ділія. Товстий, у шерстяному кашне, з гусячою зубочисткою. Він помітив мій етюд у вітрині Тінкла і подумав спочатку, що це зображення вітряка. Але він славний чолов'яга і придбав замість млина обеліск і навіть замовив мені ще одну картину олією. Вид на Леуконську товарну станцію. Повезе її з собою. Ох, ще мені ці уроки музики. Ну, гаразд, гаразд, вони, звичайно, невіддільні від мистецтва. Я така рада, що ти займаєшся своєю справою, палко промовила Ділія. На тебе чекає успіх, любий. $33. Ми ніколи не жили так багато. У нас сьогодні будуть устриці на вечерю. І філе міньйон із шампіньйонами, додав Джо.
А ти не знаєш, де виделка для оливок?» Наступної суботи Джо повернувся додому перший. Він поклав $18 на стіл у вітальні і притьма змив із рук щось чорне, очевидно, товстий шар олійної фарби. За півгодини не забарилася прийти і Ділія. Кисть її правої руки, вся обмотана бинтами, була схожа на якийсь безформний вузол. «Що сталося, Діліє?» – запитав Джо, цілуючи дружину. Ділія розсміялась, але якось не дуже весело. «Клементині заманулось почастувати мене після уроку грінками по-валійськи», – сказала вона. «Взагалі ця дівуля якась химерна. О 5:00 вечора грінки по-валійськи. Генерал був удома і глянув би ти, як він кинувся за сковорідкою, і не подумав, що в них є прислуга. У Клементини, звичайно, щось не гаразд із здоров'ям, вона така нервова. Хлюпнула мені на руку розплавленим сиром, коли поливала ним грінки. Було страшно боляче, бідолашна засмутилась до сліз. А генерал Пінкні, ти знаєш, просто таки ледь не збожеволів. Сам повчав униз до підвалу і послав когось, здається, грубника, до аптеки по мазь і бинти. Зараз уже не так болить. «А що це в тебе тут?» – запитав Джо, ніжно піднімаючи її забинтовану руку і обережно потягуючи за кінчики якісь білі лахміття, що стирчали з-під бинта. «Це така м'яка штука, на яку кладуть м'яз. Мазь», – сказала Ділія. «Боже милостивий, Джо, невже ти продав ще один етюд?» Вона щойно побачила на маленькому столику гроші. «Чи продав я етюд? Запитай про це нашого друга з Пеорії. Він забрав сьогодні свою товарну станцію і, здається, йде до того, щоб ще замовить мені пейзаж у парку і вид на Гудзон. О котрій годині сталося з тобою це нещастя, Ділі?» «Годині о 5:00, мабуть», – жалібно мовила Ділія. «Праска, тобто сир, зняли з плити десь о цій порі. Ти бачив генерала Пінкні, Джо, коли він?» «Ходи-но сюди, Ділі», – сказав Джо. Він сів на кушетку, пригорнув до себе дружину і м'яко обійняв її за плечі. «Чим ти оце займалась останні 2 тижні?» – запитав він. Ділія хоробро глянула чоловікові в очі, поглядом сповненим любові й упертості, і забубоніла щось про генерала Пінкні, потім схилила голову, і правда вилилася назовні бурхливим потоком сліз. «Я не змогла знайти уроків», – зізналась Ділія, «і не змогла дозволити, щоб ти кинув живопис. Тоді я пішла до тієї великої пральні, знаєш, там, на 24-й вулиці, прасувати сорочки. А правда ж, я чудово вигадала все це про генерала Пінкні й Клементину. Як ти гадаєш, Джо? І сьогодні, коли одна дівчина в пральні обпекла мені руку праскою, я всю дорогу додому вигадувала цю історію з грінками. Ти не сердишся, Джо, адже якби я не влаштувалася на роботу, ти, можливо, й не продав би своїх етюдів цьому панові з Пеорії.
Він, до речі, не з Пеорії, чітко промовив Джо. Ну, це вже дрібниці, звідки він. Ти такий молодець, Джо. І скажи, будь ласка, ні, поцілуй мене спочатку, скажи, будь ласка, як тобі вдалося здогадатися, що я не даю уроків? Я не здогадувався до останньої миті, сказав Джо, і сьогодні не здогадався. Але сьогодні я послав із кантельні нагору до пральні лігнін, і мазь для якоїсь дівчині, якій опекли руку праскою. Я вже 2 тижні як топлю котел у цій пральні. Так виходить, ти не... Мій покупець із Пеорії, так само, як і твій генерал Пінкні, усього лише витвори мистецтва, яке, до речі, не має нічого спільного ані з живописом, ані з музикою. Вони засміялись, і Джо було почав. Коли любиш мистецтво, ніяка жертва. Але Ділія не дозволила чоловікові договорити, прикривши його вуста рукою. Ні, відрізала вона, просто, коли любиш.